Пане Віталій, Lviv Freelance Forum триває. Ваші враження про подію, ваші відчуття, може поділитися своїми думками.
Враження дуже позитивне, класна атмосфера. Є представники як фрілансерів, так і власників маленьких компаній. Також є ті, хто тільки думають перейти. Я думаю, що тим людям було дуже корисно. І, зокрема, мені також було корисно послухати доповідачів, які перейшли від роботи до фрілансу і потім до власників середніх фірм. Дуже цікаво було послухати. І взагалі атмосфера дуже прикольна тут у нас сьогодні в готелі «Дністер», гарний зал, багато людей, все зайнято. Подія сподобалась. Рекомендую наступний раз відвідати вам також.
Скажіть, чи щось почерпнули ви нове на форумі?
Так, мені сподобалась доповідь людини, власника консультаційної фірми на 20 людей, AGL, здається, називалося, я не пам'ятаю, як це називалось, вони, які будують площадку для пошуку роботу, для зведення роботодавців з фрілансерами України, саме України. Цікава була доповідь, мені цікаво подивитися на цей їхній сервіс.
Тобто не жалієте, що втратили деякий час на форум?
Ні, звичайно, що ні. Класні контакти, навів нові контакти, також поспілкувався з цікавими людьми, обмінялися візитками.
Все, дуже вам дякую. Щасливо, до побачення.
Прошу, здоров'я.